Hello, amigo! З вами знову Психочеп! І новий день, нова барахолочка! Як ви можете бачити, <laughs> сьогодні Великдень, і я взагалі не знаю, буде сьогодні барахолка чи не буде. Подивіться, я вийшов, і жодної людини немає, ніхто не продає. <laughs> Ну, я сподіваюся, що пару якихось неадекватів вийде сьогодні, і я не дарма встав так рано, щоб приїхати і щось засняти для вас в такий чудовий ранок сьогодні. <laughs> А може і не буде нікого. Я тут похожу, похожу годинку, погуляю, подихаю повітрям і піду додому. <laughs> Ну що, ви зі мною? Тоді погнали дивитись, що ж там сьогодні.
Непонятно, рабочий я сам за 100 продаю.
100, 200, 350, 350.
Так, дивіться, консолька 1500 просять.
Ну, это будет 150.
Зараз буду торгуватись.
Там нормально.
Може, видасться дешевше.
500 гривен. Да. Там и Лего нормально. Что, ну сколько твоя цена?
800 за неробочу. Ну, це не факт, що це.
Полтора. Не-не-не, меньше косаря я не отдам.
Ні?
Сколько, штуку?
Виталик, а нож почем?
Та бля, це до хрена.
Я говорю, сколько? Мать не бери.
Нож почем?
500 гривен. Ярик, давай вытаскивай этот товар.
О, бля, якийсь нормальний нож. Жека, ти мені гроші.
Да.
А почем эти? Эти.
Ты что, за
Так это сколько?
105 гривен.
полтору забираешь?
300 должен?
Да.
Что?
Да, я добавляю на 300.
А.
Все, мы с тобой расчет.
Дякую, дякую. 900.
Не, говорю, штуку.
Вообще, ох.
950.
Останні гроші займають.
Да.
Пошли, Лена, я тебе.
Это оригинал или нет?
Да.
А где ты видишь?
Бля.
А что, я вот это делаю, так голову пробиваю?
Це тобі надо, я б собі взяв би на ключі.
Надо. Зачем тебе?
Ось зараз я покажу.
За сколько ты забрал?
Зачем? За косарь.
А. Ну, разве что за косарь.
Ось, дивись, зачем вона мені. Бачиш, я люблю. Я ще такі штуки зараз ще другу повішу на ключі.
О, это, блядь.
Не, я буду тоже подумаю.
Не, сюда не мешайте, сюда.
Та ну блін.
Я подумаю. Я тебе батарейку лучше принес,
<laughs>
Сюда не надо бросать.
радуйся.
О, приніс?
Да.
Зарядив? О, клас.
Зарядил все рабочие, да.
Так, дивіться, що я з самого ранку взяв. Не дарма приїхав. Блін, консолька вже. Я сподіваюся, вона робоча, бо віддав за неї косар. Бачите, не зря на Великдень приїхав. Косар віддав. Ох, буду сподіватися, що працює.
Это старая модель.
Ось іще на кучі, дивіться, джойстик до 360-го бокса. Правда, немає кришки.
Часы Samsung надо.
В Telegram
Так, трохи набрався я сьогодні. Зараз покажу в другій частині. А так пуста барахолка. Ось дивіться, все пусто, пусто, пусто. Там ото тільки одна кучка є людей, а так ось пуста барахолка. Нічого більше дивитись. Скільки там он? 7:46, а я вже додому буду йти. Бо все, нічого немає. Але навіть на такій пустій барахолці дуже класні знахідки. Так що давайте перевіримо ще PlayStation 3, чи взагалі вона працює, чи не працює. Так що не переключайтесь. Сьогодні ролик буде короткий, але я думаю, що цікавий. Все, йдемо перевіряти. Hello, amigo! З вами знову Психочеп. Так, і ось дивіться, отака ось великодня барахолочка у мене відбулася, бачите, в цей день. І як ви бачили, нікого не було, нікого, ні душі, ні душі. Там максимум десь 3-4 продавця на всю барахолку. І навіть в такій частині, я, знаєте, чого думаю? Всі подумали, що не буде людей, не треба приходити. А я поперся. І от коли поперся, я вихватив дуже круті речі, як ви бачили. Давай же ж їх подивимось більш детальніше, більш детальніше. Так, взяв я отакий роутер TP-Link N600. Трохи він брудненький. Ось, як бачите, в тарганячому лайні з двома антенами отакий TP-Link. Так, ну, наче непоганий. Він і на 2,4 Гц, і на 5 Гц. А яка у нього пропускна способність, я не знаю. Скільки тут по Wi-Fi, чи 100 мегабіт, чи 300. Гігабіт навряд чи гігабіт буде. Так, буду дивитись, відмивати, перевіряти, але це потім. Потім. Таке, на відео не буду показувати, працює чи не працює, бо канал у мене все ж таки ігровий, а це така трохи не ігрова штука. І далі всі речі ігрові. Ви уявляєте, в таку от великодня барахолочка. Ось отакі дрова. <laughs> Дрова розбиті в хлам. Це я взяв.
Просто на деталі, як донор, бачите, блін, нічого живого немає, плівка також заюзана, тут якийсь корпус також тріснутий, все, ну, такий стандартні дрова, я б сказав би. А ось на Xbox 360 це вже краще. По-перше, що було? Грибки, бачите? В беушних Xbox 360 контролерах у ці грибки напроч вбиті. Тут же вони нормальні, стіки нормально ходять. Його не відкривали, він на пломбі. Але із поганого, що немає задньої кришки. Оце біда, бачите? Ну, така біда невелика. Задню кришку знайти під батарейки можна. А так, в цілому Joy в нормальному стані. Але перевірити нема у мене зараз можливості, бо немає кришки. На жаль, на жаль. Можна було б під'єднати по цьому шнурку, але він десь у мене є, але я його прям не знаю, нереально знайти буде. Можна було б по USB по цей проприєтарний шнурок підключити і перевірити на ПК. Але поки що, на жаль, вибачаюся, на жаль, не можна. Можете написати, що купив неробочий. Поки що він геймпад Шрёдінгера. Не знаю, не знаю. І саме-саме головне, що я взагалі вже на барахолці не зустрічав я PlayStation 3 Slim взагалі ніколи. Ніколи. Ось отака консолька, бачите? PlayStation 3 я не зустрічав, щоб на барахолці. Один раз я купував Super Slimку. Super Slimку, а цю штуку давайте, я думаю, зараз ми будемо перевіряти. Перевіряти, я не знаю, спробую підключити її по АВ кабелю до свого PVM. Підключу не по HDMI, а по АВ кабелю і будемо дивитися, працює вона чи не працює. І у мене вже такі дуже-дуже-дуже руки чешуться її перевірити. Бо якщо ж вона не працює, то це вже буде фіаско. Фіаско таке собі. Переходимо до перевірочки. Дякую, що не переключилися, залишились зі мною, бо такий хвилюючий момент. Ух, працює вона чи не працює? Я прям не знаю, у мене аж серце калатає. Калатає серце. Так, тут наче я все під'єднав. Включив, свічі телевізор включив. Давайте ж перевіряти. Що ж воно буде? Що запустилось?
Так, ну гудіти воно почало, але я не знаю, може, воно по HDMI підключається, а зараз по AV не хоче, може, в налаштуваннях треба вибрати. Саме класне, що червоних вогнів смерті немає. Так, ну по AV не хоче, давайте спробуємо по HDMI. Так, ну що, перевіряємо по HDMI. Я дуже сподіваюся, що вона запрацює. Зараз підключу джойстик. Біленький джой, дивіться, який класний. О, тут ще якась гра стоїть на диску. Ха-ха, бонус, бонус, дивіться, теніс. Бонусом був теніс. Так, ну приставка повністю робоча, але бачите, вона не чіпована, але це такий нюанс. Ось, можна запустити теніс. Оце покупочка! Оце покупочка! Клас! Що я хочу вам сказати? Навіть в Великдень, коли не було зовсім народу, я, блін, можна сказати, джекпот взяв. Sega. Взяв джекпот. Заважає музика.
І ще монетизацію виключать за музику. Треба вимкнути музику. Хотів би вибачитись, що таке відео коротке. Ну, як ви бачили, барахолки зовсім не було. Я зняв то, що зняв. Сподіваюсь, на наступний тиждень буде все добре. Буде велика барахолка, я назнімаю щось дійсно круто. Також я вибачаюсь за минулий ролик. Там футажі я просрав. Ну, деякі не записались, деякі коряво записались. Вийшла така лайтова барахолочка, як і ця. Ця також лайтова. Ну, що є, то є. І гонимо на наступну барахолку. Сподіваюсь, вона буде крута. Я також знайду дуже круті знахідки. І вітаю вас всіх з цим праздником, праздником Пасхи, з праздником Великодня. Будемо на зв'язку. І пока-пока, аміго! Погнали на барахолочку!